У Буковинському онкоцентрі відкрили сучасну та потужну лабораторію, аналогів якої немає в області. Найсучасніше комп'ютерне обладнання та збільшений перелік послуг відтепер доступні у лабораторному відділенні Буковинського онкоцентру.
Наша гордість, наше, наш агрегат, я так би сказала, це є біохімічний автоматизований аналізатор, який виконує чотириста тестів за годину, які показники, дуже великий спектр показників. Тут можна здавати вуглеводний профіль, білкові, ниркові проби, печінкові, кардіологічну панель, запальні ревмофактори. Ну, він дуже потужний.
Завдяки обладнанню більшість досліджень відбуваються автоматизовано, тож результати аналізів пацієнт отримує в найкоротші терміни.
Будемо швидко і якісно видавати свої результати. Не потрібно буде очікувати там недільку, дві неділі, три дня, як є і в частних поліклініках. У нас тут є забір, відпрацювання аналізу і видача вже той самий день результатів.
За день у лабораторії встигають прийняти близько трьохсот людей. І, за словами лікарів, кількість пацієнтів постійно збільшується.
Об'єми дуже великі і з кожним днем збільшується все більше і більше. Ну, можливо, тому що зараз ми в стані війни, багато переселенців, багато хто в ковід сиділи вдома.
На капітальну реконструкцію відділення витратили понад дванадцять мільйонів гривень, сім з яких вартувало лише обладнання. Приділили увагу і комфорту працівників. Для них є гардеробні, їдальня, кімнати для відпочинку, кабінети світлі та просторі. Ремонт у відділенні зробили за власні кошти, які лікарня заробила завдяки співпраці з ен ес зе у. Роботи тривали близько восьми місяців.
Те приміщення, де раніше знаходилась лабораторія, не відповідало жодним нормам, і при акредитації нашої установи міністерство завжди нам робили зауваження. Тепер це лабораторія, яка відповідає найсучаснішим нормам, останнім нормам, і можу з певністю сказати, що вона єдина в області, яка оснащена таким обладнанням, системою вентиляції і зручними робочими місцями для самого медперсоналу, який працює з цими матеріалами на дослідження.
Звернутися за діагностикою до медичного закладу можуть не лише пацієнти онкоцентру, а й кожен буковинець з електронним направленням. Усі дослідження безкоштовні.
Ці пацієнти, які сюди, не дай Бог, повинні звернутися, вони повинні знати, що тут працюють фахові лікарі, що ці лікарі працюють у гарних умовах, і ці лікарі мають необхідне сучасне обладнання, яке дає найвищий результат, найвищі показники. І щоб вони знали, що є такі підприємства в області, Де найкраще обладнання, якого нема навіть в приватних лабораторіях. І, власне, це, що ми сьогодні тут побачили, це підтвердження цих слів.
Олексій Бойко додає, онкоцентр розвивається щоденно. Нині під контролем тримають встановлення лінійного прискорювача. Його планують запустити впродовж року. Олена Крячко, Сергій Третяк. Новини Чернівців, телеканал С чотири.